Всім привіт! Знайшов я на горищі такий телевізор. Старий. Це ще мої батьки в гуртожитку такий дивилися. Ось, називається е, САПФІР чотириста дванадцять. Е, коротше, він уже нікуди не придатний. Телевізор, як телевізор, він взагалі нікому не потрібний на даний момент. В Україні у нас цифрове телебачення, тут аналогове. Ну, але окрім того, він взагалі, в принципі, не показує. Зараз покажу. Шипить. Чуєте, шипить, але картинки нема. Ну, ось. Так що його зовсім не шкода, будемо розбирати. Хочу розібрати. Взагалі розраховую, що мені вдасться з нього дістати якийсь більш-менш адекватний трансформатор. Чесно, я не дуже в це вірю, що тут нормальний трансформатор. Він же маленький, тобто трансформатор також якийсь маленький. Ну, а що робити? Витягнув все, що зможу з нього витягнути, та і все. Якби знайти нормальний трансформатор, то є ідея зробити зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів із десульфатацією. Поки що так, поки що розбираємо, подивимося, що там всередині. Ну, кнопочки точно якісь я звідси заберу, антенну, да, дротик, ну, ладно, поїхали. У нас тут плоскі шліци, все за кращими радянськими традиціями. На гвинтах плоскі шліци. Ціна сто сімдесят п'ять рублів написано цього телевізора на задній кришці. Пишуть, що забороняється вмикати в мережу із відкритою кришкою. Ну, то, в принципі, зрозуміло. Тю, тут штекер. Можна було б відразу зняти. Пластик, я вам скажу, тут такий потужний. Запобіжники є, їх також можна забрати. Взагалі всю колодку з запобіжниками можна забрати. Угу. Трансформатор я бачу. Зараз, зараз. Не буду я відпаювати, бо це, це довго і нікому не потрібно. Просто відрізаю, відкушую варварськи колодку запобіжників. Все. Колодка з запобіжниками в мене в руках. Гвинтики оці я також викидати не буду. Досить часто потрібні такі маленькі гвинтики. Так що все в діло, все в справу.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
Фух.
I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
Що ми отримали після розбірки телевізора? Ну, купу гвинтів, це добре, вони мені дуже згодяться. Блок живлення, трансформатор. Ну, хотілося б, звичайно, більший. Ну, чуда не сталося, в маленькому телевізорі великого трансформатора не було. Отакий от. Ну, діоди тут випрямляючи, конденсатор. Ну, конденсатор, я певен, що він підсох. Зрозуміло, що колодка клемна із запобіжниками. Далі динамік. Отакий от. Ну, може, кудись згодиться. Отака от коробочка. Також, може, на саморобки піде. Сама плата основна телевізора. Ну, тут є чим поживитися, є транзистори, є змінні резистори. Ось. Конденсатори плівкові. Дротиків трішки. Ну, таке. Ага, і ще резистори. Ось. Такі от резистори ще дістав. Ну, такий от, таке от багатство. Кембрик. Ну, основне, що я хотів дістати, це е, блок живлення. Не знаю, е, ще не перевіряв, що тут і, і як видає трансформатор. Ну, що вже видає, та там розберемося.